Привіт, народ! Сьогодні торгуємо на Швейцарії ось таку Model S 100D. Це не перформанс, але максимальна батарея. Такі фотографії, є кабель зарядний. Машина не в ідеальному стані, є якісь вм'ятини, питання по кузову. Пише, що є пошкодження градом якісь невеликі. Це чисто європейка. Відповідно, тут буде Type 2 зарядочка трьохфазна. Ну, видно, от в деяких місцях, ось тут, ось тут. Є такі невеликі вм'ятини. Ну, це фактично робота ПДРщика по-різному, може бути там і на 100. Тут видно так само, от є переливи. На 100, на 200, на 500 доларів, можливо, але фактично це робиться все без фарбування, і тому не можна сказати, що це суттєве зауваження конкретно по цій машині. Є моменти. Тут не знаю, що це таке цікаве, але фактично ми все. Ага. Це таке підфарбоване. І поріг поцарапаний. Звичайно, це все показали клієнту. Зараз подивлюся, що у нас там робиться зі ставками. 2 хвилини, ми топ-бідер 25 910 франків. Зараз наша ставка. <clears throat> Реально це в районі 1 до 1 до євро. Так, додивимось сам автомобіль. Салон чорний шкіряний. Пише 121 пробігу, 100D. Тут вже бачили. Є зауваження по ободах, є бордюрка. Ну, це трошки порепане сидіння. В принципі, нормально, але шкіряне і ціле. Тут мав бути динамік, я так розумію. Ну, є зауваження по машині, але все-таки мова йде про 25 євро. Це дуже хороша ціна для 100D для 2017 року. Є такий детальний звіт по цьому автомобілі, прям скільки міліметрів на шинах позалишалося. І є моменти, все розписано. Орієнтовна вартість є ремонту по швейцарським. Хвилина залишається, ми можемо зараз виграти цей автомобіль. 59 секунд. Ось така цікавий такий автомобіль, чистий європейець, як я вже казав, знаходиться в Швейцарії. В Швейцарії автомобілі в основному приходять збережені, тому думаю, що це буде непогана покупка за такі гроші.
Да, вказано, що є підкраси. Ось тут. Є пошкодження від граду. Є якась область, де не дуже якісне фарбування. Ну і царапини, і сколи по кузову. Фактично це все, що є по автомобілю. Ну, я думаю, там середня ціна, скажімо, по Норвегії таких автомобілів, коли ми торгуємо, там в районі 30 євро. Тому думаю, що зазору 4 тисячі євро — це досить суттєвий зазор для того, щоб виправити ці неполадки. Я думаю, там з головою хватить і підфарбувати, і щось замінити. Так, ми виграли цей автомобіль, виграли 25 тисяч, 25 500, якщо я не помиляюсь, зараз побачимо. Можна включити. Да, 25 910 зіграла наша ставка, разом з комісією це буде 20, 26,5 тисяч. А чекаємо на підтвердження від продавця, тому що фактично мінімум був вищий, ми не досягли мінімуму. І пише, що цей bid має бути підтверджений продавцем. Тому така ситуація. Чекаємо тепер на відомості від продавця, і, можливо, сьогодні в цього автомобіля вже знайшовся новий власник. З чим його і привітаємо.